Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
З 1 серпня деякі категорії українців втратили право на відстрочку від мобілізації. Ось такі сюрпризи нового мобілізаційного законодавства. Ба більше, у багатьох українців, які мають бронь, є ризики її втратити в майбутньому. Хто втратив відстрочку від мобілізації вже від 1 серпня, хто має право на відтермінування від служби в ЗСУ та як забронювати персонал у Дії, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні триває загальна мобілізація. У Міноборони зазначають, що кількість громадян, які оновили свої дані, значно перевищує потреби війська. Однак оновлений закон про мобілізацію визначає певні категорії громадян, які втратили право на відстрочку від мобілізації вже від 1 серпня 2024 року.
Студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі. Студенти та аспіранти, які здобувають другу, третю вищу освіту. Багатодітні чоловіки, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Розмір заборгованості має перевищувати суму платежів за 3 місяці. Але в разі погашення своєчасної сплати відстрочку можна оформити. Батьки-одинаки у разі, якщо матір не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою або зниклою безвісти, не відбуває покарання. Особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Особи, які мають статус обмежено придатний через скасування такої категорії, якщо ЛКК визнає чоловіка придатним. Чоловіки, які під час повторної ВЛК були визнані здоровими. Неповнорідні брати загиблих на війні військових. Право мають тільки рідні.
Незважаючи на те, що список осіб, які не мають права на відстрочку, залишається незмінним, а іноді й поповнюється, є ситуації, коли можна втратити її, навіть якщо відстрочка давно оформлена. Наприклад, коли людину звільняють або вона звільняється за власним бажанням зі стратегічно важливої для країни компанії, то вона автоматично втрачає бронь. Також відстрочка втрачається, коли закінчується термін бронювання або ж контракт компанії з силами оборони. Може бути ситуація, коли компанія втратила статус критично важливого об'єкта. Відповідно, тоді також для робітників такої компанії втрачається можливість броні. Також автоматично відстрочка від мобілізації буде анульована при ліквідації самої компанії, якщо установа або орган влади перестав існувати, значить, і всі привілеї, отримані за допомогою нього, більше не мають юридичної сили. Також у ТЦК нагадали, що згідно з законодавством з квітня 2024 року немає статусу обмежено придатний. Люди, які його мали, залишаються військовозобов'язаними і не мають права на відстрочку. Тобто у таких людей дійсно можуть перевірити військово-облікові документи та, якщо немає актуальних, відправити на повторне проходження військово-лікарської комісії. Згідно з новим законодавством, після неї чоловік може отримати нові статуси придатності.
Придатний до служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП.
Військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатний, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців.
Нагадаю, що всі чоловіки, які мали статус обмежено придатний, мають повторно пройти ВЛК. Це потрібно зробити до 4 лютого 2025 року. Примітно, що направлення на проходження комісії мають надавати представники ТЦК. Про це зазначила адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась.
Так, дійсно, така вимога є з червня 2024 року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні 2024-го, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого 2025 року. Але наголошую на тому, що людина не повинна сама прийти до ТЦК і сказати, в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто, фактично, якщо її не запросили, то вини, відповідно, такої особи немає в тому, що вона таку комісію не пройшла.
Ба більше, юристка пояснила, як громадяни можуть самостійно визначити статус придатності.
Насправді, дуже позитивним моментом є те, що цей наказ номер 402, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки 1, 2, 3, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок ВЛК його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку 3, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер 402. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України.
Однак, згідно з чинним законодавством, є такі категорії громадян, які не можуть бути примусово мобілізованими. Це чоловіки старше 60 років, громадяни непридатні до військової служби та громадяни, які мають право на відстрочку від мобілізації. Причини, через які згідно з законом може надаватися відстрочка від мобілізації, також можуть бути різні. Сімейні обставини, стан здоров'я, здобуття освіти або продовження професійної діяльності, звільнення від мобілізації за видом діяльності, заброньовані підприємствами. Але всі вони чітко прописані у мобілізаційному законодавстві. Зокрема, через сімейні обставини надається відстрочка таким категоріям громадян.
Особам, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей до 18 років. Такі особи можуть бути призвані на службу лише за їхньою згодою і лише за місцем проживання.
Особам, які самостійно виховують дитину, дітей до 18 років, також призиваються лише за їхньою згодою і лише за місцем проживання. Особам, які виховують дитину з інвалідністю групи А віком до 18 років. Особам, на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю з видами порушень функцій організму 3-4 ступеня вираження. Особам, які виховують повнолітню 18-23 роки дитину з інвалідністю першої або другої групи. Чоловікам та жінкам, які є опікунами, усиновлювачами, прийомними батьками, піклувальниками, батьками-вихователями та утримують дітей-сиріт і дітей, які були позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, вагітним військовослужбовицям, чоловікам та жінкам, які займаються постійним доглядом за особами, що потребують піклування, якщо немає інших громадян, які можуть взяти на себе цей догляд. Особі з подружжя, якщо обоє проходять військову службу та мають неповнолітню дитину, дітей, тому з них, хто потребує відпустки для догляду за дитиною. Жінкам, чоловікам, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. До близьких родичів належить чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра.
Нагадаю, що новий закон про мобілізацію в Україні передбачає надання відстрочки від військової служби певній категорії студентів та освітян.
Студенти професійної, професійно-технічної, фахової та передвищої та вищої освіти, аспіранти, контрактники та бюджетники, які навчаються за денною або дуальною формою і здобувають рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній частиною 2 статті 10 Закону України «Про освіту», складники та рівні освіти, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові й науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки.
Таким чином, за новим законодавством про мобілізацію здобуття другої або третьої вищої освіти більше не надаватимуть права на відстрочку. Також право на відстрочку втратили особи, які здобувають другу або третю аспірантуру, і навіть ті аспіранти, які навчаються за контрактом. Право на відстрочку можуть оформити лише аспіранти, які навчаються на бюджеті. Про це повідомляв міністр освіти України Оксен Лісовий.
Отже, ЄВІ залишається. Прохідний бал в частині ТЗНК 160, і ця частина є обов'язковою для допуску до вступних випробовувань закладу чи установи. Іноземна мова складається і є обов'язковою для вступу до магістратури, але не обов'язковою для допуску до вступу до аспірантури. Однак зріст знань та загальний рівень побачимо та проаналізуємо. Наступне, вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Акцент на якість освіти. Тому пріоритизуємо денну форму.
І для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх, вмотивованих та здібних, збільшимо кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000.
Однак законом про мобілізацію не передбачено обмеження права на відстрочку для студентів за віком, розповіла в коментарі для TSN.UA юристка Олена Насенко. Юристка зазначила, що критерієм є лише послідовність здобуття освіти. Тобто будь-який військовозобов'язаний чоловік, який здобув лише шкільну освіту, може вступити на денну форму навчання до коледжу, технікуму або університету і таким чином одержати відстрочку від мобілізації для завершення свого навчання. Якщо військовозобов'язаний чоловік вже має професію, наприклад, закінчив технікум, він може претендувати на відстрочку від мобілізації у разі продовження навчання за цим самим фахом і в разі здобуття нового рівня освіти, наприклад, в університеті. Примітно, що для того, щоб студентам та освітянам оформити відстрочку, слід буде оновити військово-облікові дані в ТЦК та СП чи іншим методом, зокрема через Резерв Плюс. Однак така опція поки що тільки у планах. У Міноборони зазначають, що відстрочку можна буде отримати автоматично, без візиту до центрів комплектування. Але у деяких випадках все ж треба буде звертатися до ТЦК. Про це розповіла заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За словами Черногоренко, через додаток відстрочку від призову зможуть отримати, зокрема, студенти або багатодітні батьки.
Ці дані вже є в держави, в реєстрах в тому чи іншому вигляді. Наприклад, родинні зв'язки. Зв'язок між батьком, матір'ю і дітьми є в Державному реєстрі актів цивільного стану.
Нагадаємо, що відстрочка для студентів та аспірантів вважається правом, а не обов'язком. Тому ті, хто не хочуть гризти граніт науки, можуть звернутися до ТЦК та написати заяву про вступ до війська за власним бажанням. Після цього їх можуть мобілізувати або запропонувати укласти контракт із ЗСУ. Також добровольці, які самостійно прийдуть до ТЦК для включення їх до лав ЗСУ без повістки, отримають відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих справ та підготовку. Примітно, що згідно з новим законодавством з 2024 року заброньовано всіх працівників Нацполіції України. А от представники ДСНС заброньовані на 90%. Про це повідомив голова ДСНС України Андрій Даник.
90% нашого особового складу заброньовані. Бронь у всіх фахівців оперативних служб, тобто це ті, хто безпосередньо рятує людей. 10% співробітників ДСНС без броні. Це не оперативний склад, це склад забезпечення. Броні в них не буде, а чи будуть вони мобілізовані, вирішуватимуть ТЦК.
Щодо органів держвлади та місцевого самоврядування, там можуть бути заброньовані лише керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорії Б та В, то серед них також може бути заброньовано до 50% осіб. А от кому таки нардепи зробили справжній подарунок, так це собі, звичайно, бо кожний народний депутат зможе забронювати від мобілізації по два своїх помічники.
Ще право на бронь мають власники критично важливих підприємств, навіть якщо вони там не працюють, а тільки володіють ними. Разом з тим, бронь, як і раніше, матимуть представники органів державної влади та інших держорганів – НАБУ, ДБР, органів прокуратури, БЕБ, Державній кримінально-виконавчій службі України та, звичайно, судді. Нагадаю, що у Дії можна подати списки військовозобов'язаних працівників на бронювання, якщо ваша компанія визнана критично важливою для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань або для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, повинна становити 50% кількості військовозобов'язаних підприємства, установи та організації на дату подання списку. У разі наявності обґрунтованої потреби ця кількість може перевищувати 50%.
Тепер керівники компаній, які є критично важливими для функціонування економіки або працюють на потреби сил оборони, можуть бронювати працівників на порталі Дія. Термін такого бронювання 12 місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник, а також звіряє дані співробітників з реєстром «Оберіг». Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Тож як оформити електронне бронювання для своїх працівників? Зареєструйтесь або авторизуйтесь на порталі Дія. У каталозі послуг виберіть «Бізнесу», «Бронювання», «Подати заяву». Перевірте, чи правильно вказані дані про компанію та співробітників. Вкажіть відомості про керівника. Наступний крок – вказати дані про всіх працівників, яких потрібно забронювати. Для зручності можна завантажити шаблон таблиці та внести всі дані, а після заповнення експортувати таблицю на портал. Перевірте заповнену заяву та підпишіть її підписом. Вже за годину керівник матиме рішення за кожним окремим працівником, заброньований він чи ні. А в разі відмови відразу побачить причину. У співробітників інформація про успішне бронювання з'явиться в Резерв Плюс. Цифровізуємо процеси, забезпечуємо економічну стійкість нашої країни.
А що думаєте ви про правила надання відстрочки від мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.